Пані Жанна близько п'яти років займається писанкарством. Жінка каже, сама зацікавилася виготовленням крашанок. Виставити свої роботи у музеї наважилася вперше.
Я починала спочатку, займалася е, ця, за допомогою е, журналів, а потім е, при- е, я поч- е, поступала в художній інститут і показувала свої роботи вчити, ну, викладачам.
Пані Жанна виготовляє писанки із воску, а от надихають майстриню саме українські звичаї.
Колись люди цим займалися і такі, таку гарну красоту могли створити. І я думаю, що цим обов'язково треба всім займатися, на це звернути увагу, тому що е, це дуже гарна, гарний звичай. Який, чесно, е, коли людина починає малювати писанки, е, спочатку й не знає, про що, що там буде вийти із того.
Хоч пані Світлана також представляє свої крашанки уперше, але вже понад три роки проводить майстер-класи з їх виготовлення. Майстриня працює у нелегкому напрямі рішельє, а це вирізання на яєчній шкарлупі. Тому свій дебют вважає знаковим.
Так званий писанковий час наступив, так що не писанка живе, традиції підтримуються. Я велика патріотка своєї країни і вважаю, що якщо підтримуються традиції народу, якщо е, люди хочуть знати про традиції свого народу, то наша держава буде жити довго і щасливо.
Родзинкою ужгородської виставки стала двадцятисемикілограмова шоколадна писанка, виготовлена місцевим кондитером Валентином Штефаньо.
Близько двох днів я її оздоблював. Висота десь до метра. У Франції це достатньо популярно, шоколадні писанки робити.
За словами організаторів, у виставці крашанок взяли участь чимало майстрів, які представляли різні технології виготовлення. До слова, мистецтвознавець Роман Пилип наголошує, що на виставці є також витвори із приватних колекцій.
Тут на виставці ми представили приватні колекції писанок закарпатських, писанки із фондових збірок музею та приватних колекцій. А саме тут є колекції Михайла Примича, мистецтвознавця Віктора Миговича, в нього є велика колекція гуцульських писанок. Також нам вдалося реконструювати писанки минулого, з початку минулого століття із села Нересниці та околиць та із Перечинщини.
Представлені різні види техніки писанки. Це і традиційна писанка воском, це і писанки-мотанки, мальованки, шкрябанки, це керамічні писанки.
Подивитися, як на Закарпатті розмальовують писанки, прийшли і гості з Києва, бабуся з онукою.
Я прийшла на виставку, бо я хотіла побачити, як розмальовували писанки, як їх робили, якого вони кольору, який у них орнамент.
Зараз у нас канікули, діти відпочивають. І ми прийшли подивитися. Ми перший раз на цій виставці, ми тільки прийшли, ну і хочемо подивитися, як на Закарпатті на На Західній Україні взагалі розписують писанки.
На порозі світле свято Великодня. Саме тому сьомого квітня у Мукачеві та дев'ятого в Ужгородському музеї архітектури та побуту майстри писанкарства проведуть майстер-класи з виготовлення крашанок.